Мета даного відео – показати, як встановити задні сенсори паркування на автомобілі Suzuki Vitara після дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Отакий набір я придбав на AliExpress з монетами за п'ять доларів і вісім центів. На осінь двадцять третього року це відповідало сто дев'яносто гривням. Набір складається з чотирьох сенсорів, блоку світлової і звукової індикації, кабелю живлення, блоку комутації та фрези під діаметр сенсорів. Є також схема комутації. Забігаючи наперед, скажу, що довжини всіх кабелів вистачило, система працює, відстані до перешкод визначаються досить точно. А тепер перейдемо безпосередньо до монтажу.
Як провести кабель від блоку індикації до багажника? Оце у нас блок індикації, потім буде закріплений тут на панелі. Кабель від нього йде от сюди в щілину. І тут за гумкою теж знаходиться така щілина. І вздовж по тій щілині вертикально прокладений донизу. Внизу знята накладка бокова. Вона кріпиться одною кліпсою, знімати в сторону. Далі йде порі-, е, ка-, канал в порозі. Він був закритий накладкою, яка знімається вертикально вверх. От я вже проклав цей кабель сюди. От він йде. Це його кінець. Я примотав його до іншого кабелю, який проклав до заднього порогу попередньо. Оце в нас задній поріг. Тут накладка теж знімалася вертикально вверх. Просто вертикально вверх на кліпсах. А це прохід кабелів від заднім сид-, біля заднього сидіння. Оце вхід сюди от. І от вони там, якщо підняти сидіння, то от видно, можливо, що кабель проходить в багажник. Отут вийшли кабелі між опорою сидіння і стінкою.
Живлення під'єдную до ліхтаря заднього ходу. От він заживлений тут чорним і червоним проводом. Оце йде проводка. Оце фішка його. Щоб її від'єднати, треба було прикласти досить зусилля значне до цього важеля, натиснути і відтягнути. Ще він, цей кабель був в двох місцях закріплений е, такими фішками. Їх треба було зверху і знизу стиснути, щоб витягнути. Так, ну і тут приєднав цей кабель, який йде в комплекті парктроніка, припаяв до червоного чорного проводу. Так, місця паяння заізолював. Зараз буду ставити ліхтар на місце. Він кріпиться оцими двома гвинтами. От він ставиться сюди. От сюди йдуть кабелі. І оце місце кріплення з внутрішнього боку. Вже вставив самі сенсори. Попередньо помаркував виводи відповідно до схеми А, Б, С, Д.
Для визначення місць врізання сенсорів орієнтувався на фотографію автомобіля з парктроніком у заводській комплектації. Від центру автомобіля отвори розмістив на відстанях, що на фото.
А це вигляд нашого бампера знизу і з внутрішнього боку. Оце справа ліхтар заднього вигляду, е, заднього ходу. Вже кабель приєднав на місце. І отут просверлив отвір для проходження кабелів до багажника. Інакшого способу я не знайшов. Значить, просверлив його на відстань <clears throat> двадцять сантиметрів від центру вправо. От. І діаметр одинадцять-дванадцять міліметрів. І буду просовувати в нього штекери сенсорів. Ну от, чотири кабеля від сенсорів і кабель живлення просунуті у багажник через цей отвір. Вдалося його трошки напильником розширити, бо в дванадцять міліметрів не проходило. Тепер показую, як проходять кабелі знизу з-під бампера в багажник. Довелося припідняти накладку цю пластмасову. Тут далі йде дві сталеві стінки. Одна і за нею паралельно ще одна. От в цей простір між цими стінками я засверлювався знизу.
І туди виводив кабелі. От там от вони виходять через отвір. І тут ще є такі бокові отвори заводські. Ось сюди от його вивів, ці всі кабелі. І вони тут пройдуть між стінкою і пластмасовою накладкою.
Отвір свердлив з допомогою кутової насадки і сітчастого сверла, бо сверлити звичайним сверлом знизу не вдавалося, бо поверхня не горизонтальна, а під нахилом, і свердло ковзало по ній.
Тепер виглядають кабелі у багажнику. Оце у нас іде кабель від блоку індикації. Тут на стінці на двосторонньому скотчі закріплений блок комутації. От пішов кабель від блоку індикації червоний, це від, від живлення. А це у нас такий пучок кабелів від сенсорів. Запас, довжина з запасом. От тут з-під пластмаси виходять всі кабелі.
Тепер такий вигляд має багажник з усіма кабелями. Як бачимо, їх практично не видно. Якщо відео було корисним, ставимо вподобайку. Не забуваємо допомагати Збройним силам. Наступне відео буде про освітлення багажника.